Радий вітати вас, шановні вболівальники футболу, на своєму YouTube-каналі «Футбол від Остапчука», на який, хто ще не підписався, я запрошую, підписуйтесь. Тема сьогоднішня мого відео – це як Динамо Київ здобуло перше очко у Лізі Європи сезону 2024-2025 року, а вірніше в груповому раунді Ліги Європи. А ще вірніше, як турецький Галатасарай подарував це очко київському Динамо. Якщо брати по грі, то перший тайм була повна перевага турецької команди. Динамо до забитого голу змогли лише один раз вдарити в сторону воріт Галатасараю. Галатасарай же в першому таймі забив два голи. І ось я би хотів зупинитись саме на тому моменті, на тому епізоді, де я вважаю, що естонські арбітри, які обслуговували матч. До речі, чому естонські арбітри, які вкрай рідко обслуговують матчі Єврокубків, обслуговували саме цей матч Ліги Європи між київським «Динамо» і турецьким «Галатасараєм», це велике запитання, тому що ще ніколи естонські арбітри вони не обслуговували матчі за участю цих команд. Так ось, перш ніж Ванат забив гол у ворота Галатасараю, коли проходив по правому краю атаки київського «Динамо» Буяльський, м'яч вийшов в аут. І на відеоповторі це чітко видно, що м'яч повністю пересік бокову лінію. Але чомусь судді проігнорували цей епізод. І видно навіть, що гравці Галатасараю зупинилися і підняли руки вверх, ніби показуючи, що повинно бути вкидання з ауту. Але арбітр чомусь на це не звернув уваги. Ну, можливо, він щось там переглядав, тому що там писало VAR-чек, але конкретно VAR не було показано в відеотрансляції матчу, не було показано, де саме м'яч залишив лінію воріт, тобто не було показано лінії тої намальованої, де м'яч залишив. Чому? Для мене це залишається загадкою. Можливо, тому, щоб спасти престиж арбітрів, можливо, тому, щоб допомогти київському «Динамо». Звичайно, що гол в роздягальню, як кажуть, тому що це було наприкінці першого тайму, трохи, можна сказати так, розслабив футболістів Галатасараю. Хоча я вважаю, що футболісти Галатасараю самі поплатилися за таку свою, я б сказав, бездарну гру у другому таймі. Маючи перевагу два голи, тому що там ще був пенальті, ну, також, до речі, досить спірний такий епізод, тому що, ну, як сказати, хоча дивитися в динаміці видно, що гравець київського «Динамо» завалює гравця Галатасарая на футбольне поле. Пенальті суддя вже передивлявся сам особисто ВАР і прийшов до висновку, що там був пенальті. Суддя призначив цей пенальті, який реалізував Віктор Осімхен. Рахунок став 3-1, а потім до справи взявся Андрій Ярмоленко. Ярмоленко забив два голи, 3-3. І, звичайно, що це перше очко, це вже якийсь прогрес порівняно з тим, що в шести матчах «Динамо» не здобуло жодного очка. Це три забиті голи порівняно з тим, що київське «Динамо» у попередніх шести матчах забило лише один. І якщо так дивитися, то здається, що, ну, команда ніби набирає якусь гру, щось здається, але це тільки так здається. Гри команди як не було і немає. Показав перший тайм цього матчу, коли, ну, київське «Динамо» виглядало бездарно на тлі турецької команди. В другому таймі я вважаю, що турецька команда просто розслабилась. Коли забили третій м'яч, вони вже порахували, що перемога вже в їхніх руках, і вони дали «Динамо» ще забити двічі. Хоча, на мою думку, я вважаю, що саме арбітр матчу, естонський арбітр матчу, подарував це очко київському «Динамо». Перше, в першому таймі ще на початку був епізод, коли можна було давати пряму червону картку гравцю київського «Динамо» Михавко, який відверто тягнув за футболку нападника Галатасараю Осімхена. Але суддя взагалі проігнорував цей епізод і навіть не дав штрафний удар в сторону воріт «Динамо». Ну і, звичайно, забитий гол, перший гол, який забив Владислав Ванат, де на відео чітко видно, що м'яч повністю пересік лінію воріт. Це подарований гол для київського «Динамо», який, можливо, і надломив турецький Галатасарай. Хоча я вважаю, що вдома Галатасарай так грати не повинен був. В підсумку все ж таки київське «Динамо» набирає перше очко, і тепер залишається матч проти команди з Латвії, команди Ризької футбольної школи. Ну, я вважаю, що там вже «Динамо» повинно набирати очки. Якщо вони вже в Туреччині, в Галатасараю відібрали очки, ну, тим більше, що з Ризькою футбольною школою повинні набирати. А ви, шановні вболівальники футболу, я би хотів, щоб під цим відео, хто додивився його, дали відповідь на запитання, чи був справедливо зарахований гол, перший гол київського «Динамо», який забив Владислав Ванат у ворота турецького Галатасараю. Можете писати в коментарях свою відповідь, свої думки. Дякую вам за увагу. Бережіть себе. До нових зустрічей і підписуйтесь на мій YouTube канал.